Наш технологічний стрибок почався з вугілля, нафти та газу. Але чи змогли б інопланетяни запустити свою цивілізацію без викопного палива? Астробіолог Льюіс Дартнелл вважає, що це складно. Щоб створити перші інструменти, виплавляти метали і запустити промисловість, потрібна висока температура. А просто вітру чи сонячної енергії для цього замало. До того ж, щоб збудувати альтернативну енергетику, спершу потрібна велика кількість енергії. Але чи мають інші планети взагалі викопне паливо? Для його утворення потрібен кисень, життя і, можливо, навіть тектоніка плит, як на Землі. Вона стабілізує клімат мільйони років, створюючи умови для формування вугілля. На інших світах поки не знаходили палива, як у нас, але є його хімічні складники – вуглець і водень. На супутнику Сатурна, Титані, вони навіть у рідкій формі. Тож, можливо, десь у космосі інопланетяни теж колись розпалили свою першу промислову революцію. А як ви думаєте, чи можна обійтися без копалин на старті цивілізації?